Українці, ідуть наші вороженьки, воєми ми браття.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Непорочну Діву, що Бога без сім'ї породила. Ще молимось, що бджола й не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда родом вічная.
Були відібрані генетичні матеріали е, з кожного е, тіла і направлені на ідентифікацію, на проведення ідентифікації до Харкова. Коли буде проведена вся процедура, далі будуть надані інформація до воєнко-, до воєнкоматів. Я думаю, що родичі, котрі шукають своїх синів чи чоловіків, вони можуть отримати це абсолютно безкоштовно. Ми сподіваємося, що ця процедура була, буде зроблена дуже е, в, швидко. Так скажемо, ми зробимо все для цього, щоб інформація була надана терміново.
Воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Мы матери, мы чьи-то дети, у нас есть дети. И самое дорогое для нас – это наш ребенок. И это, это просто наш святой долг этих ребят идентифицировать, чтобы мама могла приехать на могилу. Будет единственное утешение знать, где лежит ее сын. Об этих ребятах я, я сегодня горжусь Украиной.
Захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Сказав, півдні впаде біля тебе тисяча і десять тисяч. Господь надія моя і Всевишній.
Военнослужащие погибли в районе тридцать второго блокпоста. Это на Бахмутском шляху. Сегодня мы хороним три тела и шесть останков бойцов. Была взята проба на формулу Д Н К. Здесь есть у каждого номер, номер на мешке, номер в гробу и номер на гробу. То есть идентификация будет происходить.
Вот. И при установлении уже личности погибших э, они могут эксгумировать и отправлены быть на родину.
Хлопці, ложіть вірьовку.